Попри те, що протестувальники в Ірані закликали до триденного загальнонаціонального страйку, деякі магазини в Тегерані й далі працюють. Протести тривають уже кілька місяців. Поштовхом стала загибель дівчини від рук поліції моралі. Тепер вони переросли в антиурядові виступи. Власники магазинів кажуть, що протести загрожують їхній роботі.
والا حقیقت امر اینه که این فراخوان‌ها و کلا این مسائل باعث تعطیلی کسب و کار شده و بدتر از اینا ماهاست که اصلا اینترنت نداریم که حجم عظیم کارمون با اینترنت.
Через ці заклики й проблеми закрилися підприємства, і що ще гірше, у нас місяцями не було інтернету. Величезний пласт роботи виконується в інтернеті. Якщо його не буде, то більша частина нашого бізнесу зникне.
Попри це, власник цієї взуттєвої крамниці каже, що вимоги протестувальників обґрунтовані.
وقتی حرفشون کسی نشنوه، مجبورن به صورت قهری یا خشن بیان یا داد بزنن یا مسائل دیگه از خودشون بروز بدن.
Коли ніхто не прислухається до вимог людей, вони змушені рішуче чи затято кричати про це чи створювати інші проблеми.
Цей продавець теж вважає, що влада має прислухатися до людей.
با مردم صحبت کنن، صحبت کردن، چیزایی که مردم نیاز دارن و انجام بدن، من فکر کنم ملت آروم بشه.
Якщо наш уряд почне розмовляти з народом і виконувати його вимоги, я гадаю, нація заспокоїться.
Іран сколихнули масштабні протести після смерті курдської дівчини Махси Аміні. 16 вересня поліція моралі затримала її за нібито неправильне носіння хіджаба. Як кажуть свідки, у поліційній машині дівчину побили, після чого вона впала в кому і згодом померла в лікарні. Влада стверджує, що затримана померла від раптової зупинки серця. Однак її батьки кажуть, що Махса не мала серйозних проблем зі здоров'ям. Це найбільші виступи з часів революції 1979 року. Водночас жінки під час заворушень на знак протесту нерідко розмахують своїми хіджабами чи демонстративно їх спалюють.